Шановні добродії, Автопідбір Київ. У нас є відео, яке ми запостили пару днів тому. Воно набрало вже доволі багато переглядів. Значить, відео стосовно водія БМВ, який тупив на дорозі в лівому ряду, в лівій смузі. Він це робив доволі довго. На відео це, звичайно, не видно, але ми їхали за ним. Ми не знали, що це він ще, бо затор за ним був машин, мабуть, 50. Всі тягнулись там зі швидкістю, там, я не знаю, 30-40 кілометрів на годину тягнулись за ним. Поки ми до нього доїхали, люди обходили його справа. От, а він принципово їхав лівою смугою. І, власне, що трошки шокує, це те, що половина коментаторів відверто не розуміють, в чому справа. Тобто, я, якщо чесно, сподіваюся, що ці люди не мають прав. Але, ну, людина відверто починає доводити, що там швидкісний режим якийсь, що по місту можна 50 кілометрів. Ну ви ж не знаєте, скільки він їхав. А навіть якщо можна 50 кілометрів, то їдь 50 кілометрів, прийми вправо. Права смуга вільна. Нема там ніяких ям, він не хотів нікуди повертати. Він просто олень, який вирішив показати, що він може їхати в лівому ряду, в лівій смузі, йому це комфортно, і він не хотів перелаштовуватись аби куди, йому просто було комфортно. І люди почали відстоювати цього оленя, бо, я так розумію, вони самі такі самі. Когось там в автошколі не навчили, що права смуга завжди має бути не пустою. Якщо вона вільна, то ти маєш перелаштуватись в праву смугу. І не заважати водіям, які їдуть швидше, не заважати їхати лівою смугою. І тут справа не в порушенні правил або швидкісному режимі. Тут справа в повазі на дорозі. В повазі, в кваліфікованому поводженні на дорогах спільного користування. Бо ти не один. Хтось може поспішати, хтось може їхати на 3 кілометри швидше за тебе, але йому це важливо, бо він спізнюється на роботу, везе дитину в лікарню, що завгодно. У нього вскрили хату, спрацювала сигналізація, що завгодно. І твої принципи абсолютно дебільні, тут недоречні. І прийми вправо і їдь спокійно собі, тошни хоч 10 кілометрів. Це твої будуть справи. Але ти ж заважаєш іншим учасникам руху. І, відверто кажучи, половина коментаторів цього не розуміють. Так, здебільшого це дівчата. Я не знаю, чому так, я не буду казати про гендерну нерівність якусь. Я принципово вважаю, що всі водії однакові, хтось гірший, хтось кращий, але, ну, чомусь статистика така в мене особиста, що це дівчата. Можливо, їх так вчать в автошколі зараз, такі ж самі олені, як їхав на БМВ. Можливо, ну, вони так бачать, я не знаю. Але, шановні, не можна поводити себе на дорозі як бик.
Це відверто неправильно, бо ви на дорозі не один. Ви на дорозі користуєтесь дорогою спільно з іншими. І, відверто кажучи, так себе поводити не можна. От людина поїхала, йому треба швидше, він на джилі там чи чері, чи що воно китайське. Я йому поступився дорогою, це нормально. Це абсолютно нормально. Він поспішає, я не поспішаю. Я їду згідно правил дорожнього руху. Ну, умовно, десь можу перевищити, десь можу знизити. Дорога пуста, я нікому не заважаю. Тому, шановні учасники спільноти, будьте на дорозі уважнішими, будьте на дорозі людянішими і завжди ставте себе на місце того, кому ви заважаєте. Бо я відверто раджу отим оленям, яких влаштовує, як їде той БМВ, які пишуть коментарі, я сам так завжди їжджу і мені плювати на всіх навкруги, раджу таким людям найчастіше бути в оточенні отаких самих оленів. Найчастіше, щоб вони вас оточували завжди, щоб ви відчували смак життя сповна. І тоді, можливо, ви станете по-іншому, будете відноситись до інших. Слава Україні, ми переможемо!